Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія, і сьогодні я до вас ось таким цікавим візеруночком. Він називається вафельний. В'яжеться доволі просто. Це я почала в'язати светрик з пряжі Alize Superlana Classic, 25% вовни, 280 метрів на 100 грамів. Резиночку я пров'язала спицями 4 мм, а далі основне полотно в'яжу спицями 4,5 мм. Цей візеруночок мені дуже сподобався тим, що він виглядає доволі об'ємним, не дивлячись на те, що в мене пряжа не товстенька, і взагалі я не хотіла в'язати його дуже щільним, і навіть з нетовстенької пряжі візерунок виглядає об'ємним, якщо його навіть порівнювати ось просто з резиночкою 1 на 1. Чудово він підійде під різні вироби, светри, кардигани, шапочки, і він буде чудово виглядати, єдине, що він не двосторонній. Тож для шарфиків, хомутів він не дуже підійде. Але ті ж самі чепчики, пов'язочки буде чудово виглядати. Тож, щодо цього візеруночка. Якщо в'язати поворотними рядками, то бажано набирати непарну кількість петельок для симетрії візерунку, тобто, щоб він починався і закінчувався однаково. Якщо в'яжеться візерунок по колу, то тоді потрібно набирати парну кількість петельок. Далі, рапорт візерунку складається з 4 рядочків, і перший рядок в'яжеться просто лицьовими петельками. Можна в'язати цей візерунок як класичними, так і бабусиними петлями. Тож, перший рядок в'яжу повністю лицьовими. Другий рядок, ряд у поворотному в'язанні виворітний, в'яжу його просто за малюнком, тобто виворітними петлями. Якщо в'язання по колу, то другий рядок в'яжу також лицьовими петлями, тобто за малюнком. Друзі, якщо вам подобається мій канал, вам корисні мої відео, то дуже вас прошу підписатися і не забувати ставити вподобайки всім моїм відео, бо це дуже допомагає розвитку саме мого каналу і взагалі україномовного YouTube. Далі третій рядок візерунку у поворотному в'язанні це ряд лицьовий.
І першу петельку я пров'язую лицьовою, наступну петлю знімаю не пров'язуючи, нитка за роботою. Знову лицьова, петлю не пров'язую, лицьова, не пров'язую, лицьова, не пров'язую. Нитку ось цю я не стягую ось так от сильно, просто в'яжу, щоб було доволі так свободно. Лицьова, не пров'язую. І ось на третьому рядочку стає зрозуміло, чому у поворотному в'язанні потрібно набирати непарну кількість петельок, щоб рядочок почався лицьова, не пров'язана і закінчувався не пров'язана лицьова. Тобто, щоб візеруночок був симетричний. У в'язанні по колу, як я вже і казала, кількість петельок повинна бути парною, щоб рядочок починався просто з лицьової петельки, а закінчувався петелькою не пров'язаною, переснятою на спицю. І четвертий рядочок у поворотному в'язанні – це ряд виворітний. Я його пров'язую таким чином. Перша виворітна, наступна петелька, яка була в лицьовому ряду просто переснята, не пров'язана, я її також не пров'язую. Просто перезнімаю, ниточка перед петлею. Далі виворітна і зняла, виворітна, зняла. І так продовжую до кінця рядочку. У в'язанні по колу цей рядок буде лицьовий, тож його в'язати таким же чином, як і пров'язувався третій рядок. Тобто перший рядок у поворотному в'язанні – це лицьові петлі, другий рядок – ряд виворітний – це виворітні петлі, третій ряд – ряд лицьовий, це лицьова перезнята петля, нитка за роботою, четвертий ряд – ряд виворітний, виворітна та перезнята непров'язана петля, нитка перед петлею. Це про поворотне в'язання. Якщо в'язати по колу, то весь візерунок ми бачимо ось так от з лицьової сторони. І буде перший рядок лицьовий, другий рядок лицьовий, третій рядок лицьова, знята петля, лицьова, знята петля. І четвертий рядок буде такий же самий: лицьова, знята петля, лицьова, знята петля. Тож, друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Наразі я вам всім дякую. Підписуйтесь, ставте лайки. Рівних вам петельок!